Доброго дня! Тема уроку «Яка природа у степу?». Пригадайте, у чому полягають особливості природи Полісся і лісостепу? Роздивіться світлини і розкажіть, як змінюються природні умови на рівнинній території України з півночі на південь. Степ – це безлісі рівнини, укриті щільною трав'янистою рослинністю. Степова зона лежить на південь від лісостепу і простягається до узбережжя Азовського й Чорного морів і Кримських гір. Роздивіться на карті. Вона витягнулась із заходу на схід більш як на 1000 кілометрів, а з півночі на південь на 500 кілометрів. В її межах знаходяться Херсонська, Запорізька, Дніпропетровська, Донецька та Луганська області, частина Одеської, Миколаївської, Полтавської, Кіровоградської та Харківської областей, а також північна рівнинна територія Криму. Роздивіться карту. Степова зона займає четверту частину території України. У степовій зоні переважають рівнинні форми земної поверхні. Характерною ознакою степової зони є найродючіші у світі чорноземи. На півдні трапляються менш родючі каштанові ґрунти й неродючі солончаки. Клімат степової зони помірно континентальний, так само як у Поліссі та лісостепу. Однак у порівнянні з ними степова зона отримує найбільше тепла і сонячного світла, зате найменше вологи. Степ весною наче килим, сонце кидає нитки, вишиває візерунки, то розводи, то квітки. Степ у літі, наче море, розіслався навкруги, хто його обійме зором, хто угледить береги. Літо тут спекотне і сухе. Опади випадають на початку літа, часом у вигляді злив.
Осінній степ, мов пустеля неоглядна, степ пожовклий восени, мов пісок, рудіють трави, не шумлять уже вони. Степ зимою, мов перина, біла, рівна і м'яка, спить на ній зима холодна, баба люта і лиха. Зима тепла, малосніжна і з частими відлигами. Річкова мережа розвинута слабо, тобто річок у степовій зоні мало. Але в нижній течії річки Дунаю утворилося 26 великих озер, серед них найбільше в Україні прісне озеро Ялпух. На півночі степового Криму багато солоних озер і солончаків, це насамперед Перекопське озеро. Сиваш, відокремлений від Азовського моря арабською стрілкою. Природоохоронні території. У степовій зоні вже функціонує значна кількість природоохоронних об'єктів. Створення в степу природоохоронних територій різного рівня заповідності набуває важливого значення, адже практично вся територія цього регіону розорана, зайнята населеними пунктами, промисловими підприємствами, шляхами. У степовій зоні зосереджено більше 10 об'єктів територій природно-заповідного фонду. Луганський природний заповідник. Розгляньте. Дунайський біосферний заповідник. Заповідник Асканія Нова. Дніпровсько-Орлівський заповідник. Український степовий. Єланецький степ. Також заповідник. Чорноморський біосферний заповідник. Національні природні парки Святі Гори. Азово-Сиваський заповідник. Сонячний степовий край – батьківщина видатних особистостей України Володимира Сосюри, поета-перекладача, Олеся Гончара, український радянський письменник, публіцист і громадський діяч, Миколи Вінграновського – це радянський та український письменник, шістдесятник, кінорежисер, актор, сценарист та поет. Володимир Винниченко – український політичний і державний діяч, письменник. Лариса Латиніна – радянська гімнастка, дев'ятиразова олімпійська чемпіонка. Леонід Биков – радянський актор театру та кіно, кінорежисер та сценарист.